Перед офіційною церемонією нагородження клуб любителів історії запорізького футболу організував перегляд єврокубкового матчу за участю запорізького «Металурга». У 2002 році команда виступала у Кубку УЄФА. У першій грі стартового раунду плей-офф наші футболісти мінімально поступилися англійському «Лідсу». Серед почесних гостей свята – учасники того поєдинку.
Мне было очень приятно на это все посмотреть. Действительно, по прошествии столько лет приятно было наблюдать и осознавать то, что у нас действительно реально была очень хорошая, очень сильная команда «Металлург Запорожье». И, конечно же, приятно было увидеть ребят, приятно было окунуться в ту атмосферу и это все как заново, можно сказать, прочувствовать.
Потім відбулася офіційна церемонія нагородження учасників зимового чемпіонату Запоріжжя з футболу. Медалі чемпіонів вищої ліги отримали футболісти Таврії «Скіф» із села Роздол. Друге місце у запорізької команди «Мотор», третє у дублерів роздольського клубу. Не менш цікавою була боротьба у першій лізі. Тут переможцем стали підопічні Олега Вєтрова, команда з ДЮСШОР. Срібні призери футболісти Володимира Світличного, «Спартак КПУ». Бронзові медалі отримали представники клубу «Марсел».
С приходом новой команды в городскую федерацию футбола при поддержке запорожских городских властей футбол в городе и футзал в городе развивается. И будем надеяться, что с каждым годом это будет только улучшение. Есть новые планы по развитию этого спорта в городе Запорожье. Ну, хочется пожелать удачи, чтобы все, что задумано, свершалось.
У чемпіонаті вищої ліги з міні-футболу золоті медалі вручили гравцям команди «Фортуна». Футболісти «Запоріжсталі» – срібні призери турніру. Команда «Демос» замкнула трійку призерів.
Запорожье набирает обороты, и городская власть, в частности, сейчас занимается масштабными проектами по футбольной инфраструктуре. Я думаю, среди семи районов города появится по профессиональным уже стадионам на базе общеобразовательных школ, где будут достойные условия, чтобы и снизу привлекать молодежь к футболу, и потом уже на более профессиональном уровне в нашей детской юношеской спортивной школе.
На всіх призерів зимового чемпіонату Запоріжжя з футболу чекав ще один подарунок – безкоштовний вхід на матч «Зоря-Чорноморець», який розпочався по завершенні заходу. Руслан Левицький, Олександр Гоц, ТВ5.